Друзі, добрий день. Мене звуть Олександр Сликов, я сі ті о компанії ВЕРНА. Займаюсь, займаюся впровадженням проєктів з відеоспостереження, систем безпеки та систем комп'ютерного зору. Ми компанія ВЕРНА, провідний український системний інтегратор. Вже двадцять п'ять років створюємо і впроваджуємо ай ті-рішення для українських замовників. Наша технічна експертиза – це комплексні проекти з побудови мережевої інфраструктури, системи на основі комп'ютерного зору, побудова мереж Wi-Fi, систем контролю доступу, проєктування та монтаж систем відеоспостереження. Також в останній рік ми почали займатися розробкою та впровадженням кастомних ай ті-рішень для рітейлу саме на замовлення наших клієнтів. Сьогодні ми поговоримо про наші нові рішення, які ми розробили впродовж останнього року. Ну і не забудемо згадати про те, що себе добре зарекомендувало, це рішення з відеоаналітики. Перше, про що я хочу вам сьогодні розказати, це система VOXVIZOR, система запису та аналізу розмов на основі штучного інтелекту. Зазвичай для прослуховування аудіо з магазину всі користуються відеокамерами, ай пі-відеокамерами з вбудованими мікрофонами. Але такий підхід має багато недоліків. Зазвичай камери встановлюють на досить далекій відстані від джерела звуку. Таким чином збираються сторонні шуми, мікрофони в камерах не дуже високої якості, і також важко потім дістати ці записи, відокремити від відео для передачі в сторонні сервіси для аналізу. Наша система складається з блоку керування, до якого можна під'єднати один або два незалежні мікрофони високої якості. Їх можна розташувати близько до джерела звуку. І це легко інтегрується в касову зону і може працювати за двома сценаріями. Перший – це коли запис автоматично активується на початку касової операції та припиняє запис по завершенню. В кожен такий фрагмент ми можемо вчас-, вмонтувати часову мітку та ідентифікатор касової операції, наприклад, номер чеку. Потім нам це дозволяє швидко ідентифікувати, до якої операції відносилася та чи інша розмова. Наприкінці робочого дня або в інший зручний момент ми відправляємо запит на завантажуємо, на завантаження і отримуємо записи. Але такий сценарій потребує інтеграції з касовим програмним забезпеченням.
І другий сценарій – це постійний запис на протязі всього робочого дня з розбиттям на фрагменти якоїсь заданої довжини. <clears throat> Ці фрагменти зберігаються всередині нашого девайсу і за розкладом можуть передаватися на сторонні хмарні сервіси, такі як Amazon S три або Google Drive, або F T P-сховище. Далі замовник, замовник може різними способами працювати з отриманими записами. Самий простий варіант – це співробітник служби контролю якості прослуховує ці розмови і оцінює їх. І другий варіант – це коли нейромережа автоматично діарізує, потім транскрибує аудіодоріжки в текст, і далі вже є безліч варіантів, як з цим працювати. Можна порівнювати з еталонними скриптами, якщо ви їх використовуєте. Можна шукати фрази, які нас цікавлять, наприклад, згадування конкурентів, фрази типу «не працює», «немає в наявності» тощо. Можна виставляти бали на основі раніше сформованого техзавдання, таким чином підвищуючи оцінку за дотримання правил або знижуючи за використання непотрібних слів. Наступне наше рішення – це Voice Assist, єдина універсальна голосова платформа внутрішнього зв'язку. Це єдина мережа для всіх працівників магазину та складу, продавців, консультантів, касирів, адміністраторів, операторів, охоронців, приймальників товару. Система складається з невеликого блоку керування розміром приблизно як пачка сигарет, який можна закріпити на поясі або покласти в карман. І гарнітури дротової або бездротової. Автономність дозволяє працювати більше ніж чотирнадцять годин без підзарядки, і також передбачена бездротова док-станція для підзарядки декількох пристроїв одночасно. Наша система базується на існуючій мережі Wi-Fi та відкритому сіп-протоколі з хмарним або локальним сервером. Це дозволяє нам інтегрувати в цю систему не тільки наші девайси, а й будь-що, що підтримує сіп-протокол. Це можуть бути мобільні телефони з встановленим додатком, це можуть бути десктопні додатки, викличні панелі домофонії тощо. Тут ми бачимо можливості нашої системи внутрішнього зв'язку.
Спочатку при увімкненні девайсів всі потрапляють в єдину конференцію, де всі співробітники можуть зв'язатися з усіма одночасно. Тобто є така собі єдина, конф... єдина загальна кімната. Також є можливість прямого дзвінка окремому співробітнику з мобільного SIP-клієнта або десктопного клієнта. Це може зробити супервайзер, адміністратор для того, щоб зробити якісь зауваження. Розмова кожного співробітника записується окремою аудіодоріжкою на сервер і може в подальшому транскрибуватися і аналізуватися за допомогою штучного інтелекту. Наша система може інтегруватися з відеоаналітикою, наприклад, з розпізнаванням обличчя, для того, щоб, для того, щоб робити якісь попереджувальні інформування про присутність небажаних гостей, або також можна інтегруватися з системою контролю за чергами для інформування про завантаженість кас. Через систему внутрішнього зв'язку можна робити планові автоматичні оголошення та аварійні сигнали. Ну, це може бути, наприклад, початок або кінець зміни, обід, якісь повідомлення про рекламні акції або якісь аварійні повідомлення. Звісно, перед началом своєї розробки ми зробили огляд суміжних рішень і взяли від них найкраще. Що можу сказати про ці рішення? Ну, зазвичай вони зберігаються, спираються на технологію передачі даних DECT. Це потребує встановлення окремих базових станцій всередині магазину, які коштують недешево. Ну і друге, це вартість самих терміналів. Вона також набагато вища, ніж вартість нашого рішення. І третє, це більша частина схожих з нашим рішень не інтегрується або складно інтегрується зі сторонніми системами. За даними закордонних досліджень, впровадження сучасної єдиної голосової платформи дозволяє підняти ефективність роботи магазину, скоротити час навчання персоналу та зменшити втрати від крадіжок і помилок. Також використання гарнітур скоротило час відгуку співробітника та зайве переміщення по торгівельній залі. Особливо це стане корисним на початку роботи нового співробітника на складах або у великих магазинах, коли люди не зрозуміють, не розуміють, де що знаходиться та що треба конкретно робити.
Е, Наша платформа поєднує переваги кількох систем. Це гнучкість і відкритість C протокола, використання мобільних і десктопних клієнтів, інтеграція з відеоаналітикою та використання будь-яких гарнітур, як дротових, так і бездротових, взагалі без прив'язки до виробника. Тому що гарнітури в таких умовах експлуатації – це швидше розхідний матеріал, тому в нашому випадку можна їх швидко замінити. Ну і, звісно, ми поки не спиняємось на існуючому функціоналі та хочемо додати нових можливостей нашому рішенню. Це може бути інтеграція з управлінням запасами, аналітична панель аналізу розмов для менеджерів, інтеграція зі смарт-полицями, голосовий асистент для типових запитань та будь-які нові можливості. Наша нова розробка наступна – це система SHELFVIZOR, контроль наявності товарів на полицях. <clears throat> Вона складається з автономного девайсу, до якого під'єднана камера з варифокальним об'єктивом і світлочутливою матрицею Sony. За допомогою цього ми робимо автономну фіксацію фото та відеоматеріалів з високою деталізацією та передаємо інформацію через інтернет-канали за допомогою чотири джі та безпечного V P N-тунелю, незалежно від локації. Система робить знімки за вбудованим розкладом і намагається передати їх на віддалений сервер. Це знову ж може бути Amazon S три сховище, Google Диск або F T P. Якщо в цей момент немає зв'язку, наприклад, чотири джі, то ми можемо зберігати ці фотографії далі всередині девайсу і передати їх за першої ж можливості. Девайс має компактність та низьке споживання енергії. І також далі ми зараз працюємо над автоматичним аналізом полиць. Ну, це швидше буде не розпізнавання конкретного товару, а скоріше аналіз наповненості, наскільки вітрина відповідає еталону та наскільки там є вільних місць. Чому важливий автоматизований моніторинг полиць? Ми проаналізували закордонні дослідження і знайшли таку інформацію, що в середньому біля семи відсотків полиць в магазинах порожні. Якщо таке стається, то це приводить до зміни бренду споживачами, або навіть п'ята частина споживачів змінюють магазин, якщо стикаються з постійною нестачею якогось потрібного їм товару. Також впровадження систематичного моніторингу полиць дозволяє скоротити out of stock до п'ятдесяти відсотків.
Ми розробили повністю автоматизоване рішення для збору за розкладом фотоданих з полиць магазину і подальшої їх передачі для аналізу на віддалені сховища. За рахунок використання камери з якісним сенсором і автоматичним регулюванням параметрів ми отримуємо якісні фотознімки при будь-якому освітленні і при будь-яких умовах. Також наша система може використовувати не окремі девайси, а вже існуючі камери відеоспостереження. Зазвичай в магазині частина цих камер вже має підходящі ракурси. Тут на скріншоті ми бачимо реальні вітрини від одного з наших замовників, який вже дуже позитивно оцінив цю систему. Раніше викладку товару фотографували працівники. Це було несистемно, коли в них був вільний час, фотографії робились під більш, найбільш вдалим ракурсом. Зараз ми добилися об'єктивності, всі фото будуть точно за розкладом. Ну і також супервайзер може подивитися оперативний стан полиці в даний момент за допомогою створеного нами Telegram-сервісу. Наступне наше рішення – це система Smart Ramp. Це рішення, яке автоматизує процеси приймання та відвантаження товарів. Воно складається з контролерів, зчитувачів, карток доступу та інтегрується з існуючою системою відеоспостереження. Це дозволяє нам прибрати пост охорони, який зазвичай тримають біля рампи приймання товару, і зробити це більш прозорим. При відвантаженні товару постачальник під'їжджає до рампи і за допомогою відеодомофону викликає співробітника. Співробітник підходить до рампи, відкриває її своєю карткою, причому рівні доступу можуть відрізнятися. Деякі співробітники можуть керувати тільки своїми рампами, деякі співробітники можуть одночасно відкривати декілька відділів, наприклад. Ну і при спробі несанкціонованого відкриття не своєю карткою або при взломі спрацьовує сирена, і на пульті охорони можуть одразу це побачити і якось відреагувати. Далі ролета відкривається, відбувається процес відвантаження товару, і після цього рампа знову закривається. Вся інформація по відмиканню рампи, відкриванню ролети, закриванню ролети, все це зберігається в базі даних. Воно співставлене з відеорядом, і також ведеться журнал як санкціонованих, так і несанкціонованих відкриттів ролети. За допомогою цього журналу супервайзер може швидко передивитися всі факти відвантаження товару і подивитися, чи все там було ок, і зробити якісь зауваження в електронному журналі. Ну і далі я розкажу про наші вже існуючі давно рішення з відеоаналітики, які вже використовуються добре і добре себе зарекомендували. Всі ці рішення, зазначу, що всі ці рішення легко вбудовуються в існуючу інфраструктуру, мають A P I для передачі даних в сторонні додатки, E R P або B I-системи. Перше, що ми бачимо, це підрахунок відвідувачів, який працює на звичайних камерах відеоспостереження і сервері обробці даних. Ця технологія дозволяє точно зрозуміти кількість людей, що до нас зайшли або вийшли, і зрозуміти найбільш відвідувальні дні та години магазину. Також ми можемо не просто рахувати людей, а вираховувати, чи збільшується потік людей, що заходять, чи ні. Таким чином ми можемо попереджувати черги на касах, коли ми бачимо, наприклад, що за деякий відрізок часу потік людей, що зайшли, росте в порівнянні з попередньою хвилиною, але при цьому кількість людей, що вийшли, залишається такою самою, то можна зробити висновок, що покупці накопичуються всередині магазину і, скоріш за все, скоро утворяться черги. Інший варіант використання підрахунку людей – це підрахунок трафіку перехожих або авто при виборі нової локації. Принцип дії той же самий. Ми використовуємо існуючу камеру відеоспостереження, яка відповідає певному ракурсу, і можемо рахувати людей, які проходять повз наш об'єкт. Це допомагає замовнику розуміти, який трафік в цій зоні та чи буде перспективним відкриття магазину там. Також можна використовувати це не тільки для дослідження майбутніх локацій, а й розраховувати конверсію між тими людьми, що пройшли повз магазин, тими людьми, що завітали, і, наприклад, тими людьми, що зробили покупки. Порівнюючи такі цифри, ми можемо зробити висновки, наприклад, про успішність маркетингових акцій.
З цікавого, в нас був пілот з однією мережею А З С, коли ми рахували потік автомобілів повз їх заправну станцію і розраховували конверсію з тими автомобілями, що заїхали та заправилися, та людьми, які зайшли всередину для покупок. Далі контроль довжини черг. Також за допомогою відеокамери та програмного забезпечення ми можемо розуміти, скільки людей знаходяться в певній зоні і скільки часу вони там вже перебувають. Це допомагає нам оперативно реагувати на створення черг, і також при досягненні якихось граничних параметрів ми можемо сигналізувати про, ну, в якісь додатки або месенджери. І таким чином ми можемо оптимізувати роботу кас та регулювати <clears throat> їх навантаження, постійно тримаючи саме оптимальну кількість працівників. Всі дані, всі метрики зберігаються і можуть бути використані для подальшого аналізу, для того, щоб в подальшому, в майбутньому не попередити утворення черг. Запобігання шопліфтингу – це класична система розпізнавання обличчя, яка складається з камери та програмного забезпечення. Ми використовуємо певні списки порушників або людей, які нас цікавлять, для того, щоб розуміти, хто до нас зайшов, і оперативно інформувати про це службу охорони та працівників магазину при появі таких людей в нас на порозі. Ця система вже багато часу успішно використовується в наших замовників і вже доказала свою ефективність з перших днів свого впровадження. Тут на слайді, до речі, ми бачимо скріншоти з нового великого брокарду у Т Ц Республіка Парк в Києві. Дуже багато таких передових впроваджень там використано. Ну і також не переживайте з приводу персональних даних. Всі обличчя на цьому слайді ми замінили на згенеровані штучним інтелектом. Він це дуже класно вміє робити, можете побачити, як це. З нашого досвіду система розпізнавання облич дуже швидко показує свою ефективність, незважаючи на свою недешеву ціну. В нас були випадки, затримання порушників на другий день після встановлення цієї системи. В п'ятницю налаштували, а в суботу вже затримали людей, які там щось системно крали. Є ще варіанти розпізнавання облич всередині камери або всередині відеореєстратора. Це дешевше. Але треба розуміти, що така система не буде розвиватися, функціонал та можливості будуть такими ж, як, як ви купили та на протязі всього сроку служби. Але, ну, воно вже так більш-менш нормально працює. У випадку використання ж програмних серверів ми постійно отримуємо розвиток, з'являються нові бібліотеки, росте існуючий функціонал. Контроль касових операцій – це програмно-апаратний комплекс на основі відеоспостереження та <clears throat> інтеграції туди касових терміналів. За даними закордонних досліджень, четверта частина втрат магазину – це саме касові втрати. Це відбувається як з необережності, так і при змові касиру з покупцями. Кожна каса оснащена відеокамерою, а сервер відеоспостереження, в який інтегроване касове програмне забезпечення, записує дані з терміналу і накладає ці дані на відео в режимі реального часу. Система працює двома шляхами. Це як перегляд подій в онлайні, тобто охоронець може сидіти і переглядати, що, і переглядати, що відбувається на касі, які товари там зараз пробиваються. Так, це може бути і пошук в архіві за якимось підозрілими подіями, артикулами товару, використанням карток знижки тощо. Ми можемо заздалегідь налаштувати також тригери та реакції на них. Наприклад, це може бути дуже малий чек, довго відкритий чек, купівлю вагового товару в якоїсь там підозрілій кількості, дуже малій, наприклад, або багаторазове використання картки лояльності на протязі там одного дня. Далі контроль присутності персоналу на робочому місці. Це система, яка дозволяє підвищити, як, підвищити якість обслуговування в тих зонах, які передбачають допомогу відвідувачам зробити ці покупки. Це такі зони, як кулінарія, гастрономія там, тощо.
Ми можемо відстежувати окремо наявність людей в зоні продавців та в зоні покупців і порівнювати ці дані. Тобто, наприклад, якщо в зоні покупця в нас знаходиться там дві або більше людей на протязі певної кількості часу, то в зоні продавця обов'язково, щоб потрібно, був теж співробітник. Результатом цього можуть бути як оперативні сповіщення для того, щоб швидко додати співробітників, так і складання певних таблиць для подальшого аналізу і обробки. На сьогодні це все, що я хотів розповісти. За допомогою, за додатковою інформацією ви можете звернутися до наших менеджерів.